Головна тема дня – це готовність до зими. Сьогодні у Запорізькій області стартував опалювальний сезон. Ми підійшли до нього повністю підготовлені, сто відсотків житлових будинків і соціальних об'єктів готові до подачі теплоносія. Наша мета – за будь-яких умов забезпечити понад мільйон мешканців області світлом, водою, газом, теплом і зв'язком.
Ми розуміємо, з якими викликами вам доводиться стикатися, і що діюча законодавча база не завжди може їх вирішити дуже швидко. Тому ми тут з вами для того, щоб краще зрозуміти і змогти швидко реагувати і долати всі ці виклики.
Пріоритетом номер один для нас буде на наступний рік підтримка сил оборони. Ми вже другий рік поспіль забезпечуємо фронту найбільшу підтримку серед регіонів України і є беззаперечними лідерами. Наше завдання на наступний рік – консолідувати не менше двох з половиною мільярдів гривень, і це п'ятнадцять відсотків доходів місцевих бюджетів. Але наша амбітна ціль – оборонний фонд в обсязі три і три мільярди гривень або двадцять відсотків від загального ресурсу.
Сьогодні продовжуємо обговорювати політику героїв як пріоритет роботи Запорізької обласної державної адміністрації. Якщо коротко, то її суть у двох взаємопов'язаних складових – це пам'ять і дія. Пам'ять – це основа нашої гідності, а дія – це продовження цієї гідності у ставленні до тих, хто повернувся до живих.
Ті питання, які на регулярних нарадах ставить перед нами керівництво області, які ми підіймаємо як очільники громад перед обласною владою і які потребують вирішення центральних органів влади, вони сьогодні розглядалися на конгресі. Ми мали змогу задати болючі для нас питання, і всі почули відповіді від міністрів, від представників центральних органів влади.
У мене громада окупована на сьогодні, і питання про внутрішньо переміщених осіб, а саме про житло, про відшкодування майна, що нам надзвичайно болить, сьогодні було піднято в порядку денному і дано нам завдання як головам громад роз'яснювальні дії, які ми будемо проводити після конгресу.